Шостий клас. Продовжуємо з вами розглядати вкладені розгалуження, тобто алгоритми з вкладеними розгалуженнями. Ми зараз теорію ми вже все знаємо, зараз просто розв'язуємо задачі. Я пропоную розв'язати сьому задачу, яка була у вас як домашня, тому що з двох класів її нормально розв'язала лише одна людина. Домашнє завдання після цього уроку вам буде розв'язати дев'яту задачу. Її я демонструвати не буду, як вона розв'язується, думайте самі, щоб, ну, це не робота, коли ви просто з відеозаписа перекатуєте задачу. Тому я показую одну, ви виконуєте іншу. І причому я показую цю сьому, яка у вас вже була в домашньому завданні. Хто захоче її перездати, у кого там якісь проблеми з нею були, а ви після відеозапису її перездаєте, оцінка вже не зміниться. Ну, можливо, там 1-2 бали накину, але прям кардинально 10, 11, 12 вже за неї ніхто не отримає, тому що вона зараз буде під відеозапис. Дивимось. Задача така. Складіть проект у середовищі Scratch 3, у якому виконавець намалює вправо відрізок завдовжки 50 кроків синім кольором, якщо натиснуто клавіша стрілку праворуч, або намалює вниз відрізок завдовжки 100 кроків червоним кольором, якщо натиснута клавіша стрілка вниз. Давайте робити це. У нас до кожного уроку у вас є посилання на український сайт Scratch, тобто на Scratch Online, натискаємо тут кнопку «Створити». Нам треба буде малювати, да? Тобто треба додати одразу блоки олівець. Є нижня ліва кнопка «Додати розширення», обираємо олівець. Як ми це зробимо? Мабуть, давайте події, коли натиснуто зелений прапорець, що ми зробимо? Очистимо сцену і опустимо олівець. Тепер, якщо нам каже умова задачі, що 50 кроків синім кольором вправо буде відрізок, якщо натиснута стрілка праворуч. Тобто от є в самій умові задачі слово «якщо». Тобто є у нас якась умова. Тобто треба використовувати скерування блоки «якщо то» або «якщо то інакше». Нагадаю вам, що це не повне розгалуження, це повне розгалуження. Давайте спробуємо з вами використати повне, потім подивимося, якщо воно нам не знадобиться, то візьмемо неповне. Якщо то, якщо, яка у нас умова? Умова у нас натиснута клавіша стрілка вправо. Правильно ж? Да, стрілка праворуч. Тобто це буде датчики.
Бачимо, де у нас тут є натиснено, от клавішу не пропуск обираємо, а стрілка праворуч натиснута. Тоді що? Тоді наш виконавець повинен повернутись в напрямку, щоб він йшов праворуч. Дивіться, уважно, повернутись в напрямку і поворот на якусь кількість градусів в якусь сторону за годинниковою стрілкою або проти – це два різні блоки взагалі. Багато хто з вас використовував ось ці блоки для розв'язання цієї задачі. Це неправильно. Ми обираємо повернутись в напрямку 90 градусів. Звідки беремо цей напрямок? Натискаєте на 90 і у нас просто стрілку вказуєте, куди він повинен йти. Нам треба йти праворуч, ось це є число 90. Тобто обираєте напрямок стрілкою. Так, відрізок завдовжки 50 кроків синім кольором. Тобто, мабуть, треба тут олівець задати колір синій. І відрізок у нас буде 50 кроків. Переміститись на 50 кроків. Далі, дивіться. Інакше, якщо натиснута не стрілка вправоруч, а, наприклад, стрілка вниз, то ми малюємо 100 кроків червоним кольором вниз відрізок. Тобто у нас все ж таки повне розгалуження. Інакше, і тут у нас також є умова, якщо натиснута стрілка вниз. Тобто, знову ж таки, тут повинно бути так само ще одне розгалуження, щоб ми могли поставити ще умову. А чому тут я обираю повне розгалуження, хоча, в принципі, може бути достатньо і ось того? І ось такого. Чому не повного може бути достатньо? Чому обираю повне? Для того, щоб, якщо натиснута буде якась інша клавіша, я міг ще видати повідомлення, там, що натисни правильну клавішу. Тобто, якщо я обираю ось такий блок неповного розгалуження, то у мене потім не залишиться місця для того, щоб сказав кіт, що натиснута неправильна клавіша. Тобто тут також треба використовувати повне розгалуження. І бачимо, ми одне розгалуження вкладаємо всередину іншого, такі розгалуження називаються вкладеними. Дехто розв'язував цю задачу, використовуючи звичайний лінійний алгоритм. Звичайно, так можна, але у нас тема вкладені розгалуження. Треба робити саме таким чином. Знову ж таки, обираємо датчик. Якщо натиснуто клавішу стрілка вниз, то тоді що? Повернутись в напрямку, не поворот на скількись градусів, бо ми не знаємо до цього часу, куди він буде дивитись. Він може дивитись там вгору і так далі, його ж можна крутити, правильно? А нам треба, щоб в такому випадку він дивився униз, тобто стрілкою ставимо вниз. Потім 100 кроків червона лінія. Тобто олівець змінюємо колір на червоний.
І рухаємось на 100 кроків униз. Переміститись на 100 кроків. А інакше, якщо і натиснута не стрілка праворуч, не стрілка вниз, що інакше? Інакше хай він скаже, що натисни правильну клавішу. От інакше натисни правильну клавішу. І нехай це буде повідомлення, висить там 10 секунд. Дивіться, запускаю цей алгоритм, він одразу каже, натисни правильну клавішу. Правильно, тому що я, коли натискав на зелений прапорець, не натискав взагалі ніяку клавішу. Наприклад, я зараз, давайте вам відкрию екранну клавіатуру, щоб ви бачили, що відбувається у мене з клавіатурою. Наприклад, я от натисну і тримаю клавішу Shift. Тепер натискаю зелений прапорець, знову ж таки, нічого не відбувається. Там якийсь режим турбо. Давайте Ctrl натиснув і тримаю. Бачите, він каже, натисни правильну клавішу, не Ctrl, а якусь іншу. От тепер натискаю стрілку вгору, наприклад. Тут не видно, вона не підсвічується на цій клавіатурі. Натиснув і тримаю стрілку вгору і натискаю зелений прапорець. Також нічого. А стрілка праворуч. Оп, намалював, намалював, намалював. Чому у нас очищається? Тому що ми спочатку ставили очистити все. Да? Стрілку вниз тримаю і при цьому натискаю зелений прапорець. От він малює лінію на 100 кроків вниз червоного кольору. Тобто, таким чином можете, ну, таким чином у нас, в принципі, і виконується наш алгоритм. Все, це і все було домашнє завдання. Ось така задача. Робите далі файл, вивантажити на ваш комп'ютер, вона завантажилась, все добре. Чи є питання? Хто у нас? Одна Кристина. Кристина, є питання по цьому завданню?
Немає.
Тобі зрозуміло, де у тебе помилки були?
Так.
Помилок там ціла купа було, так? Да? <clears throat> Давайте почитаємо дев'яту, яку вам треба в цього разу виконати вдома. Складіть проєкт у середовищі Scratch 3, у якому зміниться тло, якщо натиснуто клавішу пропуск. Виконавець змінить образ, якщо натиснуто клавіша стрілку вгору, прозвучить нота ля, якщо натиснута клавіша стрілка праворуч. Тобто тут, мабуть, я думаю, повинно бути ще одне розгалуження. Якщо то інакше, ось сюди його потрібно вставити. І у вас будуть дії певні, якщо натиснута одна клавіша, якщо натиснута інша клавіша, якщо натиснута третя клавіша, ось тут будуть якісь дії. І інакше він також там напише вам, натисни правильну клавішу. Тобто просто ви змінюєте ось ці дії по умові своєї задачі. І тут також буде там датчик, якась клавіша натиснута.
Тобто задача, в принципі, мало чим відрізняється від тієї, якої я показав. Вам буде вкласти три розгалуження одне в одне, підібрати правильні клавіші, що куди натискається, і що буде, коли ці клавіші натиснути, і зібрати там правильні алгоритми, правильні команди. Показувати це не буду, знову ж таки, далі. Думайте самі вже, будь ласка. Починайте думати, а не просто катати з відеозаписа. Так, Кристина, більше питань нема?
Нема.
Все, ми з тобою швидко впорались. У тебе ще є достатньо часу, аж цілих 25 хвилин. Можеш прямо зараз виконати це завдання і потім зустрінемось, поговоримо про нього в п'ятницю. До побачення, гарного дня, був радий чути.
До побачення.
До побачення.